Добрий день, я Sovailo Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. До вашої уваги хочу зробити невеличке швидке порівняння е, вакуумних е, акумуляторних автоматичних присосок на двохсотий, ну, на підошву двісті міліметрів. Зараз присутні на ринку і найпоширеніші це три присоски. Це перший, яка з'явилася взагалі присоска такого плану, це Shijing шістсот вісімнадцятий модернізований вже з білою резиною. Це другий, який з'явився взагалі, це Bihui. Як на мене, достойний варіант, достойний конкурент. І останній, який з'явився, це від торгової марки Distar, торгова марка Mechanic, дуже схожий на Bihui, але є деякі особливості. Почну з особливості. Підошви у них приблизно всі однакові, двісті міліметрів. Але саме головне, що резина в підошві у механіка е, силіконова. Вона не така. Теоретично вона інакше працює на плитці, і це ми зараз перевіримо, як вона працює на плитці, цей силікон. Тут же роз... <clears throat> є застосовані звичайна резина. Ну, не звичайна, а якісна, м'яка. Це перша відмінність. На, на рахунок поставки. Вони всі постачаються з кейсами, але захист є тільки у Shijing, і є ось такий незрозумілий захист у Дістара, який відпадає. Е, ну, я, ну, він, якщо піднімаєш, він залишається на місці. Але теоретично можна його використовувати в роботі, щоб зберігати окремо від кейса. Е, наступне, перевертаємо, дивимося чотири бортика у Shijing, чотири бортика у Біхая і, відповідно, чотири бортика, вони всі однаково е, є е, бортики. Звертаю увагу, ось тут є отвори. У мене деякі люди купляють плиткоріз і кажуть, що це дефект. Ні, це не дефект. Ці отвори слугують для того, щоб був зв'язок з вакуумметром, щоб показувати, який вакуум створюється. Тому це не дефект, це спеціальний отвір. Е, наступний, як вони працюють. Принцип роботи схожий. Е, ви включаєте тут довге натискання, притиснули і пішов накачування е, вакуума. вакуума. Е, у Біхая, так, щось цифри кудись щезли. Ну, спочатку.
Так, пішло нормально, циферки з'явилися. Бачите, воно швидше накачалося і швидше кнопка включається. Але зараз я покажу, в чому відмінність. Так, тепер, тепер Distar. Distar так само, як і Bihui, принцип роботи. Е, якщо бачите, тут зверху такі показники. Це зарядка акумулятора. Дуже зручно контролювати заряд акумулятора. Цифри показують вакуум, який створений. Дублюються цифри за рахунок манометрів. Е, як на мене, вони всі практично однаково. Дуже, бачите, тут практично не спадає вакуум. Ну, зараз у Shijing не показують, бачите, немає тут шкали, який заряд акумулятора. Але якщо акумулятор розряджався, інформ... починає горіти тут ліва клавіша, починає миготіти. У вас є деякий час ще попрацювати, але ви будете знати, що треба підзарядити. Так, скорше всього спадає тиск, я так бачу, у механіка сто сімдесят два, сто вісімдесят п'ять. Shijing, як на мене, ретельніше тримає. Ну, давайте зараз пройде час, я покажу, скільки, який же перший запрацює на підкачку. Перший спрацювала підкачка у е, механіка, друга спрацювала підкачка у Біхая. І останнє я таки не дочекався, коли спрацює підкачка у Shijing. А, але поверхня, як ви бачите, дуже складна. Тому, як на мене, вони всі витримали тест на цій поверхні. Так, тепер, як скидувати те, як їх знімати? У всіх однаковий принцип. Два рази натискаючи, спрацьовує клапан, і ви можете е, зняти присоску. Е, так само і у Shijing. Але Shijing, він не виключився. Бачите, він е, працює лампочка. Для чого це зроблено? Для того, щоб ви швидко включили знову підкачку. Вам не треба довге натискання. А тут же, е, щоб включити, треба чуть-чуть довше натискання, ніж у Shijing. Але, але все ж таки накачують вони приблизно в півтора, півтори рази швидше, ніж Shijing. Е, ось такі відмінності. Давайте тепер подивимося на гладкій поверхні. Те саме ми зараз пристосуємо на гладкій поверхні. Так, включаємо Shijing, включаємо Біхай і включаємо Механік. Вони всі тримають. Давайте бокове навантаження спробуємо. На гладкій поверхні я завжди бокове навантаження перевіряю. Ні, я не можу посунути. І Shijing так само я перевіряв до цього. Він адекватно тримає, тому вони всі тримають бокове навантаження. Бачите, на гладкій поверхні ніхто нічого не підкачує, вони тихенько стоять і так будуть, можуть стояти скільки завгодно. Вони всі не відключаються. Деяка особливість. Можливо, це комусь треба, кому ні. Наприклад, якщо ви поставили і забули включеною, коли вона жужжить, через, приблизно через хвилину вона відключиться, біхай. Так само відключиться і механік. А, а ось е, Shijing, коли ви забули десь на нерівній поверхні, що він не присмоктався, він не, не виключається, він буде журчати. Але це, ну, така, така собі особливість. Так, я перевіряв, що на цій поверхні він не працює. Давайте перевіримо на тій поверхні, якщо, коли вони працюють. Так, перший перевіряємо Shijing. Тут у мене, бачите, відмічено. Тут такі, це дуже складна поверхня, складніша, ніж попередня. Давайте спробуємо. Пішов набирати вакуум. Виключився і дивимося на стрілочку. Стрілочка стоїть, як вкопана. Він не буде досить довго, ми будемо чекати, поки він спустить. Хоча вона потихеньку-потихеньку рухається. Але повільно рухається. Не будемо чекати. Довго. Так. Наступне. Бачите, тут швидше рухається. Shijing, резина м'якіша і він довше стоїть. Бо зараз вже зараз, прямо зараз спрацює підкачка. Спрацювала підкачка. Так, тепер механік. О! Так, механік. Механік. Так, треба ж виключити механіка. І так. Опа. Механік дуже тяжко відривається від е, гладкої поверхні. Але для цього є спеціальна клаптик. Якщо він тяжко відривається, треба потягнути за хвостик. Так, давайте спробуємо механік, як працює на цій же складній поверхні.
Ну, як на мене, на цій поверхні він веде себе так само, як і Біхай. Так само, як і Біхай, зараз працює підкачка. Я не буду заміряти, який з них краще, але вони принципово однаково. Підкачався і далі можете використовувати. Ось такий невеличкий тест цих присосок. А вам уже вибирати, яку саме купляти. Звісно, є ще маленькі, є величезний асортимент, який нікуди не пропаде, присосок традиційних, італійських і китайських. Якщо щось треба, звертайтесь, я надам консультацію по любим питанням, пов'язаним з обладнанням для плиточника. Але це не головне. Пам'ятайте, що у нас війна. Я звертаюся до ФОПів, до фірм. Віддавайте частину, можливо, більшу свого прибутку для З С У. Не чекайте допомоги від американців. Їм до наших проблем дуже далеко, і вони, ви ж розумієте, може дадуть гроші, може ні. Нам треба самим фінансувати наших хлопців, наших З С У. Тому більшу частину заробітку я закликаю віддавати для З С У. Не вихваляйтеся, майстрам я звертаюсь, не вихваляйтеся там якимось заробітками, якимись тисячами доларів. Віддайте для З С У. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Те, що я роблю, те, що моя сім'я передає, я розміщую на своєму сайті. Кожен може подивитися, що я зробив для З С У. Я хочу, щоб всі фірми, всі ФОПи, якщо має сайт, інформували, але нема, якщо немає, інформуйте на Фейсбуці, інформуйте в Інстаграмі, чому для вас немає війни, чому різні блогери розміщують інформацію про якісь там приспособи, але у них нема війни. Російська окупація – це головне, що у нас зараз. Тому не тримаєш зброю, допомагай З С У. Слава Україні!